Ну, у мене мрія, я хочу стати лікарем. Ну, щоб лікувати воєнних.
У меня папа умер на войне. И я после его смерти стала много плакать по пустякам.
Можеш розказати, що для тебе мир?
Це коли я завжди в Україні.
Окей. А як ти бачиш росіян? Хто вони для тебе?
Животні.
Мы не сестры, у меня нет ни
Зрозумів.